Провідні українські та зарубіжні компанії зібрав комплекс виставок «Індустрія торгівлі та франчайзинг». Промисловці з Італії, Німеччини, Чехії, Польщі, Росії та інших країн приїхали продемонструвати нові рішення та технології. Їх вітчизняні бізнесмени використовуватимуть для торговельно-розважальних центрів, рітейлу, закладів громадського харчування.
Мы э, являемся поставщиками тех- технологического оборудования для профессионального оснащения кухни, рестораны, цеха в супермаркетах, производства. В этом году э, на выставке э, мы решили выступить с темой пекарень. Потому что на самом деле э, у нас есть для мясных цехов оборудование, для рыбных, овощных.
Захід презентує широкий спектр продукції для оснащення магазинів. Надсучасні безпекові технології представили імпортери з ближнього зарубіжжя. Кажуть, з настільки прогресивною технікою виходять на український ринок уперше. Новинки можуть значно зменшити збитки магазину від крадіжок.
Над этим работала немецкая компания. Эта продукция проходила тестирование в течение последних четырёх-пяти лет. Прежде чем вывести эту продукцию на рынок, естественно, мы удостоверились в том, что продукт действительно достоин внимания наших потенциальных покупателей.
Не залишилися осторонь і виробники приладів освітлення. Запевняють, нарешті вітчизняним покупцям стали доступні передові розробки. Лампи, що представлені на виставці, гарантують економічність та екологічність. Нові рішення вже називають освітленням майбутнього.
Это L E D-освещение, конечно же, в первую очередь, потому что это очень... э, Сейчас, в принципе, это называют освещением будущего, потому что очень э, экономичная лампочка, экономичные светильники представлены в нашей компании.
Виставки «Індустрія торгівлі» та «Франчайзинг дві тисячі чотирнадцять» триватимуть до одинадцятого квітня у «КиївЕкспоПлазі». В рамках заходів відбудуться семінари, презентації та конференції.